Американський фондовий ринок стрімко зростає. Протягом останніх 3 місяців фондовий індекс S&P 500, провідні найбільш капіталізовані американські компанії, зріс майже на 15%, досягнувши свого рекордного максимуму. Взагалі, зазвичай в середньому цей індекс зростає десь на 10% на рік. Причому в середньому це я маю на увазі протягом майже століття існування цього індексу. Да? А тут на 15% за кілька місяців. Президент Джо Байден не втримався від публічного коментаря на цю тему, хоча зазвичай він цього не робить. Байден високо оцінив досягнення індексом S&P 500 історичного максимуму як ознаку економічної сили США. Дійсно, останні економічні дані підтримують оптимізм інвесторів. В січні було створено 353 тисячі робочих місць в США, і це значно вище за очікування. В четвертому кварталі попереднього року американська економіка зросла на 3,3% в річному обчисленні. При цьому інфляція сповільнилась до 2,6%, а це вже близько до 2% таргету Федеральної резервної системи США, за який вони борються дорогими грошима, рестриктивною такою жорсткою монетарною політикою. Так от, інвестори роблять ставку на те, що до кінця року ФРС знизить свою базову процентну ставку з поточного діапазону десь 5,25 до 5-5,5% до нижче, ніж 4%. І це стане потужним стимулом для економіки США. По суті, це стане стартом нового економічного суперциклу. Разом з тим, тут немає нічого гарантованого. Да? 31 січня голова ФРС Джером Пауелл поклав край надіям на негайне зниження ставок, аргументуючи це тим, що інфляція досі занадто висока. По мірі того, як дешеві борги епохи пандемії починають дозрівати, відсоткові платежі за ними зростають. Тобто бізнес відчуває жорстку монетарну політику ФРС, підняття ставок не одразу, коли це відбувається, а з відчутним лагом. І відсоткові витрати за позиками нефінансових корпорацій США, які налічують в обсязі 21 трильйон доларів, продовжуватимуть повільно зростати. А прибутки стагнують. Тобто, по суті, процентні відсотки за боргами зростають, так? А прибутки компаній стагнують або навіть інколи скорочуються. В останньому кварталі минулого року, за який зараз звітують компанії S&P 500, прибутки зросли на скромні 1,6% в річному вимірі. Більш того, є три сили, які раніше підтримували зростання прибутків, а зараз ці сили вони, ну, якби втрачають свій вплив, да, і можуть призвести до послаблення подальшого прибутковості. Перше джерело занепокоєння – це американські споживачі. Економічна енергія, яка сприяла зростанню споживання, спростовуючи очікування рецесії у 2023 році, вже вичерпуються. Зайві заощадження, які були накопичені покупцями під час пандемії, частково завдяки урядовим стимулюючим чекам, тепер в основному вже витрачені, згідно з нещодавними дослідженнями, на які посилається The Economist, дослідження Франсуа до Десейреса та дослідників з Федеральної резервної системи. Дефолти за кредитними картками навпаки постійно зростають, і відновлення платежів за студентські позики, яке почалося минулого жовтня, після того, як Верховний суд США скасував мораторій епохи пандемії, тільки посилює додатковий тиск на гаманці споживачів. В результаті торговці товарів дискреційного призначення, тобто тих товарів, від яких споживачі можуть безболісно відмовитись, вони готуються до важких часів. 23 січня Wayfair, електронний магазин меблів, оголосив про звільнення 13% персоналу у відповідь на постійну слабкість попиту в цій категорії. Це сталося лише через кілька тижнів після того, як їхній CEO компанії надіслав дуже надихаюче різдвяне повідомлення персоналу, вихваляючи радості довгих робочих годин та поєднання роботи і життя, да, Life-Work Balance. 25 січня Леві Страус, виробник улюблених джинсів Америки, заявив, що очікує зростання свого доходу між 1% і 3% цього року, а це нижче, ніж аналітики передбачали, і оголосив про звільнення від 10 до 15% свого персоналу. 30 січня Whirlpool, виробник побутової техніки, заявив, що очікує на стабільні продажі у 2024 році. Тобто не на зростання, а просто на стабільні продажі. Бос General Motors Мері Барра оптимістично спрогнозувала, що кількість проданих автомобілів в Америці зросте на 3% цього року. Непогано, але це значно нижче торішнього зростання, яке було на 12%. І очікується, що ціни будуть дещо знижені, щоб стимулювати попит, і це буде з'їдати маржу, якраз коли автокомпанії вимушені нести вищі витрати на зарплати в результаті нової угоди, вимушеної угоди з профспілками. Американські споживачі також повільніше переходять на дорожчі електромобілі, ніж очікували автовиробники. 24 січня в Tesla попередили, що зростання цього року може бути помітно нижчим. В результаті акції Tesla впали на 12%, знищивши 80 мільярдів доларів її ринкової вартості. До речі, Tesla стала найбільш продаваним електромобілем в Європі, лідерські позиції і не тільки в своїй категорії, тобто Tesla в Європі б'є рекорди.
Навіть продавці товарів першої необхідності сигналізують про обережний підхід. Протягом останніх 2 років виробники упакованих продуктів харчування, побутових товарів змогли захистити свої прибутки від зростання витрат, підвищуючи ціни без знищення попиту. Але тепер ця стратегія, схоже, що вичерпується. 26 січня Colgate Palmolive, постачальник зубних паст, заявив, що очікує зростання продажів між 1% і 4% цього року в порівнянні з 8% минулого року. Нещодавно компанія Mondelez, кондитерська, оцінила зростання доходів у 2024 році від 3 до 5% в порівнянні з 14% в 2023 році. Ще один фактор занепокоєння для багатьох – це здоров'я фінансове споживачів в Китаї. Та? Крах в секторі нерухомості в країні вплинув на споживчий настрій. Ну, я вже не кажу про те, що там відбулося з обвалом на ринку акцій, да, як вони втратили 6 трильйонів, про це окреме відео. Так от, у грудні ціна акцій компанії Nike впала після повідомлення про сповільнення зростання продажів у Китаї через зростаючу макронестабільність. Наказ Гонконгського суду 29 січня, який зобов'язав Evergrande, колись найбільший забудовник Китаю, ліквідуватись, може ще більш знизити цей настрій інвесторів. Бос Starbucks, провідної американської мережі кав'ярень, попередив, що більш обережний споживач в Китаї стримує зростання мережі Starbucks. Хоча Apple, виробник iPhone, зміг досягти зростання на 2% рік до року в останньому кварталі, його продажі в Китаї впали на 13%. 5 лютого Estée Lauder, парфюмерна компанія, заявила, що скоротять 3 тисячі робочих місць, частково через слабкий попит саме у Китаї. Для західних фірм посилення місцевої конкуренції додає їм ще проблем. Да? Третє джерело занепокоєння – це сповільнення американського виробничого буму. В першій половині минулого року місячне будівництво заводів в США зросло на 17% з урахуванням інфляції. У другій половині це зростання сповільнилося вже до 8%. TSMC, тайванський виробник чіпів, оголосив минулого місяця, що відкладе відкриття другого заводу з виробництва чіпів в Аризоні на рік або два. Він вже відклав перший завод у липні. 1 лютого, до речі, було повідомлено, що Intel, американський виробник чіпів, відкладе відкриття заводу в Огайо. Це може бути тому, що субсидії, обіцяні адміністрацією Джо Байдена, надходили надто повільно. З 52 мільярдів доларів, виділених в законі про чіпи на підтримку вітчизняного виробництва, лише невелика частина була профінансована. Американські автокомпанії також відкладають інвестиції у виробництво електромобілів у відповідь на такий розчаровуючий попит.
Це може тиснути на будівельників заводів, постачальників, які раніше користувалися відповідним бумом. Одна з галузей діяльності, правда, є, да, тобто на якій наголошує The Economist, яка не показує ознак сповільнення. Як ви думаєте, яка це індустрія? Можете поставити на паузу і написати. Я думаю, я вас не здивую, якщо скажу, що це штучний інтелект. Amazon, Alphabet і Microsoft, цей тріумвірат лідерів хмарних обчислень Америки, вони повідомили про зростання своїх цих клауд-підрозділів на 13%, 26% і 30% відповідно в останньому кварталі попереднього року. Усі троє повідомили інвесторам, що їхні високі амбіції щодо штучного інтелекту змусять їх збільшити капітальні витрати в 2024 році. 1 лютого Мета, яка також прагне до штучного інтелекту, повідомила про рекордні доходи і сказала, що витратить до 37 мільярдів доларів цього року, багато з яких піде на дата-центри для розміщення моделей штучного інтелекту. Згадайте, який був у них великий попередній анонс і великі інвестиції, які не принесли їм успіху. Да? Тобто це був створення метавсесвіту віртуальної реальності, і інвестори не оцінили цю новину, як і новину про зворотній викуп акцій компанії. Та? Так от, реакція інвесторів на ставку Мета на штучний інтелект була зовсім іншою, надзвичайно позитивною. Наступного дня ринкова вартість Мета зросла на 200 мільярдів доларів США до трильйона 200 мільярдів доларів. Це найбільший одноденний стрибок в історії Уолл-стріт. Однак може пройти деякий час, перш ніж решта компаній розгледять можливості в технологіях штучного інтелекту. Згідно з нещодавнім опитуванням Boston Consulting Group, лише 5% компаній абсолютно нічого не роблять з цією технологією, а 71% вже проводять обмежені експерименти та маломасштабні пілотні проекти. Але це тільки-тільки початок. Да? Тобто, і якщо це так в США, уявіть собі, які можливості це несе для країн, які розвиваються, які можуть приєднуватися, підключатись до цього глобального ринку, які можуть підвищувати продуктивність свого бізнесу, робити економію, пришвидшувати процеси і все це робити з величезними іксами. До речі, якщо ви не знайомі з можливостями штучного інтелекту і цікавитесь застосуванням його у власному бізнесі, я поділюся з вами лінком на Learn to Earn Global. Це проект, який навчає штучному інтелекту, його використанню, і допомагає інтегрувати моделі штучного інтелекту у ваш бізнес, в традиційний бізнес. Да? Для цього не треба бути IT-компанією, якоюсь інноваційною, дослідницькою. Будь-який бізнес виграє від використання штучного інтелекту. Ну і Learn to Earn Global також допомагають, вони, по суті, дають на аутсорсингу главного архітектора або Chief AI Officer, який може консультувати, супроводжувати реалізацію проєктів, пов'язаних з штучним інтелектом, у вашому бізнесі. Тобто ваша команда це буде робити, але за професійного сприяння людини, яка в цьому є надзвичайно компетентна. Скористайтесь цією можливістю. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, підтримуйте нас на Patreon і до зустрічі.